Всім привіт, це Максим Гіленко, постійний експерт сайту «Рейтинг Букмекерів». І хотів поділитися своїм прогнозом на матч Луганської «Зорі» в першому турі Ліги конференцій. Луганський клуб у Польщі, в місті Люблін, прийматиме бельгійський Гент. Зоря на старті сезону грає погано. Я навіть не знаю, про яку з українських команд можна сказати, що вона грає добре. Я маю на увазі саме ті наші клуби, які потрапили в Єврокубки. Ворскла вилетіла, Динамо вилетіло, Дніпро 1 вилетіло, Шахтар в першому турі без шансів поступився Порту в Лізі чемпіонів. Тому, чесно кажучи, немає ніяких підстав очікувати, що доля Зорі в Єврокубках складеться краще. Так, добре, що завдяки регламентним особливостям Зоря з третього місця потрапила за замовченням в груповий етап Єврокубка. Був тільки вибір між Лігою Європою та Лігою конференцій, і в цьому виявилася така серйозна перевага третього місця в УПЛ над другим. Це стосовно минулого сезону. Зараз в суперниках Гент. Гент дуже добре стартував у чемпіонаті Бельгії. Команда після 6 турів лідирує. 4 перемоги, 2 нічиїх, в середньому 2 голи за гру забиває команда Ханса Ван Хазебрука. Досвідчений тренер, якому вже там під 60, він і чемпіонат Бельгії колись вигравав, якщо не помиляюсь, з тим самим Гентом, і в Лізі чемпіонів, і з Гентом працював багато років тому, потім ще з якимось бельгійським клубом, якщо не помиляюся. Ну, суть в тому, що наставник досвідчений і в Єврокубках, скажімо так, битий. І Гент на шляху до Ліги конференції подолав трьох суперників. Чесно, був навіть шокований тією кількістю голів, яку бельгійський клуб забив у кваліфікації. Вони там в перших трьох матчах забивали по 5. В останній кваліфікації дещо вже більш натужно пройшли кіперський АПЛ, хоча, тим не менш, все одно по 2 голи йому забивали. Словом, Гент чудово стартував, в чудовій формі команда, переможна хода, дорогий склад, якщо орієнтуватися по трансфермаркту. Тому якихось підстав для оптимізму у Зорі я взагалі не бачу. Команда з невдалими результатами, команда вже поміняла тренера, який дебютував у грі проти Металіста 19-25, і Зоря там програла, в принципі, загалом по ділу, я вважаю, програла. В другому таймі нічого команда Кривенцова не створила, щоб цієї поразки з рахунком 1-2 уникнути. Тому доля Зорі – це Нав'язування боротьби в чемпіонаті України, якому треба повертатися на якісь позиції, треба повертатися у боротьбу за єврокубки. Не факт, до речі, що так складеться, тому що конкуренція дуже-дуже жорстка. Ну а в Європі, особливо проти такої команди, як Гент, нічого від Зорі не очікую і ставлю на перемогу бельгійського клубу з форою мінус 1,5 з коефіцієнтом 2,25. Якщо вам цей прогноз зайшов, з вас вподобайка, підписка на YouTube канал «Рейтинг Букмекерів». Також слідкуйте за соцмережами «Рейтингу Букмекерів», там постійно з'являються цікаві конкурси. Дякую за увагу, хай щастить, гарного дня, пока.